Спустились до долини Баха. Ви можете побачити, відбувалися запеклі бої в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І, до речі, чим згодна, з, з чим схожа ця історія, наприклад, зараз з війною з Україною, що також Ізраїль не був, не сприймав е, е, серйозно загрозу цю, е, напроти, що були скоплення танків з боку Сирії та інших наших сусідів. Е, і не, не була готова, не, не, не був Ізраїль готовий до цієї війни. Зупинили цю, цю навалу героїчні люди, це не генерали, а прості бійці, це можна почитати, це можна е, знати, але прості бійці своїми героїчними вчинками зупинили. Ви бачите, там я знімаю, там вдалині бачите такі таблички жовті, це вони позначають, що є, є досі, скажімо так, якісь території, в яких досі є, до, до цього часу є міни, вони не розміновані, вони як, скажімо так, говорять, що туди неможливо зайти, бо це небезпечно, бо це, це не розміновані території. До речі, в Ізраїлі в, на Голанських висотах таких територій дуже багато, дуже багато з такими жовтими табличками. Вони написані як на івриті, так і на англійській мові. Це бачимо зараз долину Баха, о Емека Баха.